Друзі, всім привіт! І зараз я вам покажу свій невеликий пункт незламності. Бачите? Ось, ну це логічно. Ось тут станція стоїть, ось тут від неї до неї зараз під'єднаний подовжувач. Ось в оту розетку, в одну розетку під'єднаний мікроскоп, в другу під'єднаний, в другу в USB-порт під'єднаний павербанк. І зараз ми з вами під'єднаємо на зарядку ось такий павербанк. Дивіться. Отак відкриваємо USB-порт та під'єднуємо. Отак. Все. Зарядка пішла. І блок поки що сюди кладемо. Ось такий в мене тут пункт незламності. Якщо ви з України та живете в Полтаві, кому треба, зимою не буде світла, будете до мене приходити. Ось так, бачите, в мене тут все ось так заряджається. Ось в цій станції об'єм батарея на 7 мільйонів. На 7 мільйонів ампер. Цього хватить, щоб дуже багато разів та багато пристроїв зарядити, тому кому треба приходити до мене.